Сторінка 16, параграф 3. Правила роботи в хімічному кабінеті, лабораторний посуд і обладнання. Ви вже знаєте, що хімія – наука про речовини та їх перетворення. Учені хіміки здійснюють різноманітні експерименти з речовинами в хімічних лабораторіях, використовують сучасне обладнання, складні прилади. Уроки хімії відбуваються в хімічному кабінеті, оснащеному витяжною шафою, малюнок 6. У ній виконують досліди, під час яких виділяються гази з різким, неприємним запахом. Ви працюватимете з багатьма речовинами, деякі з них можуть спричинити запаморочення, отруєння, опіки, а легкозаймисті пожежу. Тому з такими речовинами треба поводитися дуже обережно, пам'ятати, де в хімічному кабінеті знаходиться аптечка і протипожежні засоби. Кожному учневі потрібно знати правила роботи в хімічному кабінеті та їх дотримуватися. Правила роботи в хімічному кабінеті. Перше. Під час виконання дослідів на вашому столі мають бути лише необхідні реактиви, речовини, розчини, обладнання, зошит, підручник і письмове приладдя. Друге. Виконайте дослід після того, як продумаєте послідовність своїх дій, дізнаєтесь про властивості речовин, які потрібно використати і добути. Третє. За найменшого сумніву щодо реактивів, обладнання, послідовність та умов виконання досліду, зверніться із запитанням чи допомогою до вчителя або лаборанта. Четверте. Зосередьтесь на виконанні кожного досліду. Не відволікайтеся на сторонні справи і не відволікайте однокласників. П'яте. Дбайливо ставтеся до майна хімічного кабінету. Ощадливо витрачайте речовини. Шосте. Забороняється виконувати досліди, не заплановані вчителем. Змішувати будь-які речовини, зливати рідини на свій розсуд, змінювати умови експерименту. Сьоме. Спостереження записуйте під час проведення досліду, а результат і висновки після його завершення. Восьме. Після виконання дослідів приберіть робоче місце, витріть стіл ганчіркою насухо, помийте пробірки, інший посуд і разом з обладнанням здайте вчителеві або лаборантові. Дев'яте. Залишки речовин після дослідів висипте чи вилийте призначені для цього посудини. Деякі розчини можна виливати в раковину, про це скаже вчитель, рештки змийте проточною водою. Для того, щоб успішно здійснювати хімічні експерименти, потрібно знати основні види лабораторного посуду та обладнання, а також уміти ними користуватися. Лабораторний посуд. Більшість посуду для хімічних дослідів зроблено із скла, решта із порцеляни або пластмаси. Малюнок 7. Працюючи із скляним посудом, треба пам'ятати, що він легко розбивається і може тріснути під час нагрівання. Порцеляновий посуд призначений для нагрівання, розтирання твердих речовин, він термостійкіший і міцніший за скляний. У хімічній лабораторії всі речовини та їхні розчини містяться в щільно закритих банках і пляшках. Їх відкривають тільки для того, щоб узяти необхідну порцію речовини або розчину, а потім закривають. Кришки і пробки кладуть на стіл зовнішньою поверхнею. Відбір твердої речовини із банки здійснюють ложечкою або шпателем. Певний об'єм рідини відбирають піпеткою або за допомогою мірного циліндра. Для подрібнення часточок твердої речовини використовують порцелянову ступку з товкачиком. Випарювання розчинів, прожарювання твердих речовин здійснюють у порцелянових чашках. Якщо потрібно випарити воду із кількох крапель розчину, то це можна зробити на предметному склі. Досліди в школі зазвичай виконують у пробірках. Вони виготовлені з тонкого скла, тому працювати з ними потрібно обережно. У пробірку поміщають стільки твердої речовини, щоб вона вкрила дно 0,5-1 грам або не більше 1/4 чайної ложки, а рідини наливають 1-2 мм, це шар в 1-2 см. Воду у пробірку краще наливати за допомогою промивалки, спеціальної пластмасової посудини, малюнок 8. Для цього трубку промивалки спрямовують у пробірку і, не торкаючись трубкою внутрішніх стінок пробірки, стискають рукою пластмасову посудину, малюнок 8. Обладнання. У хімічному кабінеті є різні обладнання, малюнок 9, 10, 11. Тринога, металевий і порцеляновий шпателі, пінцет, пробіркотримач, металева ложка для спалювання речовин, штатив із пробірками, електронні терези, лабораторний штатив тощо. Для проведення дослідів часто використовують лабораторний штатив. Він призначений для закріплення пробірок, колб, порцелянових чашок. Це металевий стержень, закручений у підставку. Малюнок 11. Штатив укомплектовано муфтами, лапками, кільцями. Кожна муфта має два гвинти. Один для з'єднання її із стержнем штатива, а другий для закріплення в ній лапки або кільця. Пробірку закріплюють у лапці ближче до отвору, а колбу за шийку, причому так, щоб посудина з лапками не випадала і її можна було в ній переміщувати. Гвинт лапки закручують без надмірних зусиль, щоб не тріснуло скло. Кільце слугує підставкою для порцелянової чашки чи колби, в якій нагрівають речовину або розчин. У деяких дослідах користуються пробіркотримачем. Спочатку зсувають у ньому затискач у бік ручки, потім вставляють пробірку і, притримуючи її, переміщують затискач у протилежному напрямку. Нагрівання під час хімічних дослідів здійснюють використовуючи спиртівку, сухе пальне, газовий балончик або електронагрівач. Спиртівка – скляна посудина певної форми, в яку через металеву трубку встановлено гніт, смужку із спеціальної тканини. Малюнок 12. Перед використанням у спиртівку наливають спирт до половини об'єму і вставляють трубку із гнітом і закріпленим на ній диском. Потім до гнота підносять запалений сірник. Щоб погасити полум'я, спиртівку накривають ковпачком, припиняючи доступ повітря до спирту, що горить. Дмухати на полум'я не можна. Сухе пальне – це шматочки білої горючої речовини, схожі на цукорафінат або великі пігулки. Малюнок 13. Шматочок пального кладуть на термостійку підставку і підпалюють від сірника. Гасять сухе пальне, накриваючи його металевим ковпачком або порцеляновою чашкою. Газовий пальник використовують у лабораторіях університетів, науково-дослідних установ, промислових підприємств. Це металевий пристрій, який під'єднують до газової магістралі. Лабораторний дослід номер 1. Дослідження будови полум'я. Запаліть парафінову свічку. Порівняйте за кольором нижню, середню і верхню частину полум'я. Яка частина полум'я найяскравіша? Що відбувається з парафіном біля гноту? Внесіть у середню частину полум'я порцелянову чашку або шпатель. Що помічаєте на поверхні цього предмета? Запишіть свої спостереження у зошит. Полум'я не є однорідним і за кольором, і за температурою, яка досягається в ньому. Малюнок 14. У нижній, темній частині полум'я температура невисока. Через це, а також унаслідок нестачі повітря, горіння парафіну тут майже не відбувається. У середній частині полум'я температура вища. Частина речовин у ній згорає, а решта перетворюється на горючі гази і часточки сажі. Ви їх помітили на порцеляновій чашці або шпателі, які розжарюються і світяться. Тому ця частина полум'я найяскравіша. Верхня частина полум'я має найвищу температуру. Тут усі речовини згорають повністю, при цьому утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Отже, під час проведення хімічних дослідів нагрівати речовини потрібно у верхній частині полум'я, де температура найвища. Висновки. На уроках хімії під час дослідів учні повинні дотримуватися певних правил роботи. Хімічний експеримент здійснюють з використанням спеціального посуду та обладнання.